Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав сніговичок, але не один, а з ким відгадайте. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Вірно, малята, це ялинка. Яка ялинка? Зелена, пахуча, пухнаста, колюча. В неї є стовбур, гілочки, голочки. Зараз проходять новорічні свята, Різдво, а ялинка у сніговичка чомусь не прикрашена. Що трапилось? А, сніговичок говорить, що налетіла віхола і зірвала всі прикраси ялинкові, тому він і засмучений. Тож, малята, давайте допоможемо нашому сніговичку та прикрасимо йому ялинку на Різдво. Тож рушаємо, малята, до творчої майстерні. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін трьох кольорів – жовтого, синього, червоного та форма ялиночки. Ми беремо велику грудку пластиліна і нариваємо дрібні шматочки. Ось так. Двома пальчиками відщіпуємо і нариваємо ось такі дрібненькі шматочки. Жовтого відірвали, червоного шматочки нариваємо пластиліну та синього. Ось так ми підготували наш пластилін для роботи. Тепер беремо шматочок маленький пластиліну і з допомогою дощечки і наших умілих пальчиків ми катаємо кульку. Ось так. Пальчиком ми отримуємо круглу форму. Прикладаємо до ялиночки, до форми ялиночки і притискаємо пальчиком. І так ми робимо з кожним шматочком пластиліна. І притиснули.
Ось які гарні у нас кульки получились. Тепер беремо червоного кольору шматочок і те ж саме робимо, ті ж самі рухи колові ось так, отримуємо кульку і притискаємо. Можна розташувати кульки в хаотичному порядку. А ми зробимо ось так, як гірляндочка. Тепер синього кольору шматочки. І пальчиком на дощечки катаємо ось такі кульки. Ви всі молодці, у вас все дуже гарно получиться. Ось так. І подивіться, малята, як ми гарно з вами прикрасили ялиночку з допомогою наших умілих ручок. Після роботи скористайтесь серветочкою та не забудьте помити руки з милом. Ви, малята, великі молодці. Погляньте, сніговичок дуже задоволений і вам дякує за прикрашену ялинку. Тепер він може теж зустріти Різдво з прикрашеною ялинкою.